Ага, іде. Бачиш, на крило нормально. Значить, дивимося так, щоб у нас була, щоб даний оприскуватель видержував норму вилива гербіцидів, фунгіцидів на гектар, яку ми задали норму, щоб ця норма була видержана. Независимо від скорості оприскувателя, независимо від рельєфа почви, значить, він должен видержати. Це основний, так сказати, показатель. Другий показатель для нього є. Ну, дивимося на те, що як закачується усі ці вода, як промивається, які є фільтра, наскільки це буде легше, будемо говорити, і безпечніше для оператора, який працює на оприскувателі. Дивимося на навігаційну систему, щоб там, де проходив оприскуватель, щоб він міг автоматично відключатися, щоб не було по одному і тому самому місці два проходи, тому що якщо два проходи, цей кусочок згорить повністю від гербіцидів. Ну, після цього должен бути, ну, зараз автопілот. Йдемо до того, що все-таки він саме правильніше веде, і є такі культури, де треба дуже велика точність. Ну і сама конструкція рами, не скільки рами, а сама конструкція, будемо говорити, крила. Ну, дивимося для того, як вона копірує по почві. Я вважаю, що техніка должна бути розчитана на дурака, от, і вона не должна, серйозно, вона не должна ламатися. Якщо він щось зробив неправильно, значить, техніка должна остановитися і на тому все кончається.
В принципі, машина себе показала гарно. Сподобалось те, що тут машина прошита під систему Trimble. Ніяких проблем з навігацією та із настройками. Ну, в принципі, все просто, як для школьників. Джойстик теж удобний в управлінні, все в тебе під рукою, під пальцями. В керуванні він теж дуже легкий. Сподобалося ще, що на великій швидкості, там при розворотах, штанга має дуже Добру стабілізацію і, ну, крута машина, звісно. Відкинув руля, джойстик вперед і все, машина поїхала. Кліренс здоровий, можна брати різні ями, там, нерівності.
Зараз перед нами машина Kuhn Stronger HD 4000. Кліренс 1,80 м, 4 куби бочка з нержавіючої сталі, 280 кінських сил, потужність двигуна. У нас стоїть два насоси. Один йде на закачку максимально 1200 літрів, один на вилів 570 літрів. Це дає нам те, що ресурс самого насоса він буде більший і люди зможуть працювати на них більше. Так, стоїть штанга, можете звернути увагу, 36 метрів алюмінієва, 9 секцій в нього відключається по навігації. Повністю стоїть автопілот, навігація від компанії Trimble, провідного виробника навігації в світі. Стоїть 4 бошовських Bosch Rexton гідромотори на колесах, ця машина повнопривідна. Інтелектуально управляється, коли необхідно, дає потоки масла на інші колеса. Ось, в управлінні дуже простий агрегат, керуєте тільки за допомогою одного монітора і одного джойстика. Більше у вас кнопок там немає, і це дуже легко, дуже просто. Вся робоча зона, вона доступна на висоті піднятої руки, тому вам не потрібно ніяких допоміжних приладів, щоб долізти, включити щось. Ніяких клапанів лишніх, все дуже просто, інтелектуально понятно, навіть при зміні механізатора йому буде дуже легко приспособитись до даної машини. Стоїть два бака у нас на паливо на 600 літрів. Це дуже добре, коли потрібна велика продуктивність, багато зробити гектар. Тому вам не потрібно заправлятись дуже часто, тому що розхід даної машини 700-800 грам на гектар. LED-освітлення, механізатор, якщо працює вночі, то він буде дуже гарно бачити, куди він їде і куди йому їхати. Також стоїть ззаді два діоди на штангу, які світять до 30 метрів в одну сторону, тому механізатор також буде гарно бачити штангу, як вона працює, чи йде нормальний вилів.